Всім привіт! двадцять друге червня, астрономічна маківка літа. Після сьогоднішньої доби всі процеси підуть у зворотньому напрямку. День почне зменшуватись, ніч збільшуватись, все повернеться до осені. Почали зріти, почав зріти хліб. Зверху лісу, з північної її сторони, дозріває, доцвітає липа. Ну, а в яру, внизу яру, липа в самому, в самому розпалі. І на пасіці, хоч і середина дня, а зараз справді середина дня, всі сильні сім'ї працюють по-справжньому. Друга година дня, в цей час липа медує найменше. Більш-менш сім'ї працюють. Ну що, дуже-дуже скоро стане все більш-менш зрозуміло. І по причинам льоту на пасіці, і що у мене буде з липою. Якщо в цьому році не буде липи, то у мене перший рік, в перший рік за всю історію мого бджільництва пасіка ризикує стати безумовно збитковою. А якщо буде, то ми ще подивимось. Але я не знаю, якщо не липа, то щось, щось десь виділяє. Льот на всі чотири сторони. На всі чотири сторони просто класний. Просто класний льот бджоли. І це середина дня, саме пекло, сама-сама середина, тоді, коли на пасіці повинна, повинна бути затища. Працюємо і ми. Ну що, момент істини настав. Я тільки зняв дашок, побачивши ось такі візерунки, сповнився надії. Такі візерунки бджоли будують тільки в тих випадках, коли корпус наповнюється медом.
Відкриваємо. Відкриваємо. Зараз трохи димку. Ай, у мене й димарь. Дирявий димарь. Треба замінити, та все ніколи, ніяк, та все забуваєш. Кудись поспішаєш. Ну, якось, якось подимів. Ну, йолки-палки. Евріка. Піднімаю потрохи рамку. Почали, почали печатати. Йо-моє, я такої рамки не піднімав уже рік. Яка краса. Ви тільки полюбуйтеся. У мене аж мурашки. У мене аж мурашки пішли по, по тілу. Я серйозно. М-м-м. Повна, повна повнісінька рамка. Зараз ще одну підніму, щоб впевнитися, що мені це не сниться. Ви тільки полюбуйтеся, що тута. Повільно-повільно провожу камерою, щоб видно було, що мед весь однотонний, і він був принесений в останній тиждень, в останній тиждень. А приперли вони його добряче, добряче, добряче. Це значить, що вони, що взяток був, взяток був не менше п'яти кілограм на добу. Якщо деякі дні менший, то в деякі дні прибуток доходив кілограм до десяти. Ще їм працювати днів три-чотири. Ось так. Зараз подивимося інші вулики. І інші. І інші. Де більше, де менше, печатають скрізь.
А у однокорпусних відводочках отака зараз ситуація. Отака. Ці, ці вулики мені будуть носити квітковий липневий мед. Ось так виглядають рамочки, залиті медом. Взагалі, що видно? Видно по кількості меду в вуликах, що верхня, верхня рання липа не спрацювала. А скоріше сказати, що вона спрацювала, але в ноль. Добре спрацювати липа тільки встигла тільки та, яка росте у вологих прохолодних низинах і не відчула наслідків минулорічної посухи. Тож липа з нашого лісу спрацювала тільки наполовину, або, можна сказати, спрацювала половина липи. Так що меду хапануть змогли тільки найсильніші сім'ї. Середнячки та слабачки відтягнули ось такі рамочки і забризкали їх медом. Але ще нічого, і ще, я сподіваюся, ще два-три дні липка із низин яру їм дасть, дасть час долити рамочки. Рамочки відстроєні і позаляпувані. Так працюють середнячки та слабачки. Але що саме цікаве, саме коли відкриваю їх, то чую різкий, який не можна ні з чим сплутати, запах липового меда. Ці вулички, сімейки взагалі не спрацювали на, ліс, на різнотрав'ї і включилися тільки тоді, коли почала видавати липа. Тож побачимо, що ми накачаємо. Те, що тут буде липовий мед, це сто відсотків, але який відсоток його, це вже буде видно, коли мед попаде у відра. А щоб я не дуже, дуже сильно розмріювався, бджола почала працювати після обід на злинці. Працює на злинці, як і на початку квітування липи. Тож, це показує, що взяток із липи скінчився. А так, те, що встигли ухопити із пізньої липи внизу яру, яка не відчула на собі посухи, то і мають. Нічого, але в цьому хоч році є що спробувати із липи. Буває так, що липа квітує, а бджіл хоч годуй.
Надія є, тож, тож я думаю, що через тиждень, через тиждень щось там вкачаємо. Наскільки він буде липовий, покаже мед, який буде у нас в відрах. Я все розкажу та покажу. А бджола продовжує, продовжує штурмувати злинку. Ось так. На злинки почалося, на злинки все і закінчилось. Дякую всім за увагу та терпіння.